Bad bitch, this ain't a Beamer, this a big Benz. Chrome heart.
Так що, коняка, такі справи. На наступному тижні, ну, скоріш за все, в п'ятницю, вже буде працювати кав'ярня. Так що я тебе чекаю.
Прикольно. А що у вас там почем буде?
Ну, блин, э, я на самом деле ще меню не склала, но там э, буде что-то шоколадне сто процентов.
А, а когда вы собираетесь закупляться?
Ну, мама сказала, що на днях уже буде тариться. Ай, у нас там буде кондитер працювати, прикинь.
Прикольно, і що, можна буде замовити все, що я хочу?
Ні, ну не все, ну, що там можна буде замовити?
<clears throat> Дівчата, а я вам не заважаю?
А, ні, Наталя Володимирівна, е, все нормально. М, Так що, короче, хочу, щоб там був торт Нутелла.
Мала! Мала, Аліна, вас не смущає, що зараз йде урок?
Як урок? Та тільки ж перерва була.
Мала, перерва була сорок хвилин назад. Ви теревеняєте весь урок, мене перебиваєте, мені мішаєте. Ви мене зовсім не слухали, просто весь урок.
Та ні, Наталя Володимирівна, як не слухали? Ми слухали. Ви этот, е, е, рів- рівня, рівняння було, ви ікс шукали. І, кажется, ви його знайшли.
Мала, по-перше, у нас зараз урок української мови, а не математики. А по-дру... А по-друге, він вже закінчився. Так, щоденники мені на стіл.
Добре.
Аліна, ти теж щоденник мені на стіл. Добре.
Коняка, який би ти хотіла десерт там?
Мала, тихо, який десерт, блін. Щас вона нам зауваження напише.
Та Ліна, п'ять хвилин щас пройде, вона забуде. Я тебе умоляю.
Дівчата, я буду довго ждать?
Е, зараз ідемо, Наталя Володимирівна, уже.
Ага, мала, забуде.
Ну, по идее, должна була. Ось щоденник тримайте. А, а що ви там пишете?
Зауваження вам пишу, е, щоб батьки побачили, що ви не слухаєте, а теревеняєте на уроках, а потім, щоб вони до мене не прибігали і не просили, щоб ви перездали самостійні роботи. І, до речі, дівчата, я ще не забула, як ви мені на день вчителя підсунули какашку в коробці.
Наталя Володимирівна, та ну здрасте. Як це? Я ж вам дом, вдома пояснювала, що це не для вас було.
А я не знаю, мала, чи вірить цій інформації, чи не вірить. Але покарання для вас я тоді не придумала, ну, думаю, що зараз якраз час.
Я в шокі. Яке покарання, блін, уже місяць цілий пройшов.
Я ще не знаю, дівчата, яке покарання, але я це безнаказаним не залишу. Все, гарного вам дня, батькам привіт, до побачення.
Слышишь, блін?
Я думала, вона вже забула про ту какашку.
Ага, Ліна, забула. Забуде вона тобі.
І що, як ти думаєш, яке покарання вона для нас придумала?
Та я не знаю, коняк. Ну, якщо вона його ще сразу нам не озвучила, значить, возможно, вона його ще не придумала.
Да, конечно. А на наступному тижні у вас уже відкриття. Якщо твоя мама зна- узнає, що тебе ще й покарала Наталя Володимирівна, то вона тебе може даже і не пустить на відкриття.
Та ти що, коняка, сплюнь, блін. Е, Я так готуюсь до цього відкриття, блін, я так хочу.
А воно так завжди, це закон подлості.
Не дай Бог.
Чуєш? Так давай ми її опередимо.
Як?
Не знаю, треба якось е, вибачитись перед нею, опередить.
О, ну, кстати, як варік. Мені б тоді було легче, а то я зараз буду все одно переживати, накручувати і буду погано спати.
Не знаю, треба якось е, вибачитись перед нею, щось, щось подарити їй може.
Хм, а що ж це зараз може бути?
Ну, не знаю. Давай якісь квіти подаримо.
А де ти, мала, гроші візьмеш? Тебе є, у мене нема.
Блін, у мене теж зараз якраз немає. Последні, блін, гроші потратила на чіпси вчора.
Та може, просто давай їй напишемо смс-ку якусь.
Та ні, Аліна, яка смс-ка, це дуже просто.
Ну, я не знаю, мала, ну мені тільки треба додому бігти, бо мені мама сказала, що мені до трьох тебе прийти.
Ну, хорошо, давай, коняк. Е, може, до вечора щось якраз придумаємо.
Добре, хорошо, все, давай, пока.
Давай. О, привіт! Вподобайку ляпніть, будь ласка, під відео. Напишіть в коментарях, що можна придумати Натахі. А ще напишіть, чи ви колись щось в школі таке чудили, що вам доводилось е, вибачатись е, перед кимсь із вчителей. Ну, якщо так, то пишіть, <laughs> що ви чудили.
Хорошо, да. Ну добре, тоді як прийдете, то ми вже тоді узгодимо з вами меню. Ну, розкажете, що ви там можете, що не можете. Ага, добре, дякую, давайте, до побачення.
Ма, привіт.
О, привіт. А чого ти додому не пішла?
А, та так просто ти у гості зайшла. Е, що ти робиш?
Та нічого, говорила з цією жінкою, що буде нам десерти пекти на кофейню. Вона должна на днях прийти, то будемо узгодити треба з нею це меню.
А, ну так ж ти мене не забудь позвать, коли будете десерти думати. Я ж, блін, співвласник кав'ярні.
Хорошо, мала, хорошо, без тебе тут нічого не освятиться, не переживай. А що там школа?
Та нічого, нормально.
Щось получила?
Ні, нічого.
Так, мала, нет нічого, или щось все-таки получила, но лучше скажу, що ні нічого.
Та ні, ма, really нічого.
Дивись, мені уроків на завтра багато.
Ні, почти нема. А, а, а що?
Та я тебе попросить хотіла, щоб ти зараз зганяла через дорогу в кофейню. Ну, ну, що напротив від нашого салону. А, подивилась, що там у них продається, що в них є, які ціни. Ну, в общем, просто, щоб е, зганяла на розвідку.
А, так давай, хорошо. Сейчас піду. Е, Тільки я ж не можу зайти туди і просто сидіти. Мені треба буде щось куплять.
Ну, я тобі зараз гроші закину, купиш щось там.
А, ну хорошо. А чого ти не підеш?
Та я не люблю ту хазяйку той кофейні. Тим более я там на днях з нею поцапалась. Вона припаркувала машину, так просто поперек поставила, що я не могла свою припаркувати. Ще возле мого салона на моє место поставила. Я пішла з нею розбиратися, то вона там такі мати гнула, ти що? То ми з нею чуть не побились, так що я туди ні, не ногой не піду.
От коза, блін, да?
Та-да, ну біжи, поки там у них в таке время людей мало.
Ага, ну хорошо.
Спасибо.
Привет, Лиз.
О, привет, мала.
А ти ж казала, що ти только на літніх канікулах тут попрацюєш і все.
Да не, я решила остаться. Прихожу после обеда, якраз нормально.
А, понятно. І що, тобі тут нормально платять?
Ну, хватает.
А сколько? Ну, если не секрет.
Тысячу за смену.
Ого, блин, слышишь, бабушка п'ятсот мені тільки дає.
А за що?
А, это просто там на магазині я їй допомагала, і вона мені п'ятихатки платить.
А, ну, так, то магазин, а це кав'ярня, тут намного больше работы.
М, понятненько.
Угу.
А, э, та я этот, дивлюсь, що замовить.
Хорошо.
А ви робите раф на кокосовому молокі?
Ну, только на кокосовом.
А на якому ще?
На миндальном, на овсяном, на рисовом, на банановом, на безлактозном.
Ого, приколдес. А що ще робите?
Мала, я що, тут лекцію буду проводити? Написано все, що у нас продається, читай.
А, ой, <laughs> точно. А я перепутала, я думала, що там на, на, на немецком написано. Капучино, латте, фраппе. Капець, блін. І що, ти все це можеш робити?
Ну, да, можу.
Прикольно, блін. Чуєш, а у вас що-то солоденьке продається?
Мала, вітрина прямо перед тобой.
А, ой, <laughs> точно. Блин, что-то я после школы вообще тупашу. Натаха, блин, весь мозок выжала, блин.
Да, понимаю, вона у вас строга вчителька.
Да, трохи є. Е, чуєш, а де ви ці десерти берете?
Щось привозить кондитер, щось привозить хазяйка, щось я приношу.
В смысле ти приносиш?
Ну, в прямом смысле, я люблю пекти. Я тобі рецепт, по-моєму, якийсь давала, ти даже пекла пирог, да, помнишь?
Ну, помню, конечно, да.
Ну от, я сюди печу на кав'ярню всякі десертики, там таке.
Офигеть! Так ты что, получается, кондитер-бариста?
<laughs> Можна і так сказати.
Прикольно! А що ти з цього робила?
Ну, з цього я робила макарони, чизкейк, крамбл кукі.
О, крамбл куки я тоже колись робила. Я, кстати, даже на YouTube рецепт снимала.
Прикольно. Е, Ще моя монастирська ізба, трубочки і орешки со сгущенкой.
Офигеть! Э, если честно, я в шоке, все так гарно виглядає.
Да, у мене вообще мечта, що я когда-то открою свою кофейню.
А ми, кстати, відкриваємо.
Що ви відкриваєте?
Ну, кав'ярню. Е, у бабушки був магазин, і ми замість цього магазину зараз там робимо ремонт і відкриваємо кав'ярню. А на следующей неделе вже будемо відкриватися.
Класс, а я не знала даже.
Кстати, если хочешь, я можу у мами запитати, і ти можеш і нам десерти пекти.
Конечно, хочу. Спроси, пожалуйста, я все равно печу, буду просто в два раза больше сразу делать.
Хорошо, все четко, без базара вообще. Я у мамы запитаю, хотя, что у мамы запытывать? Э, я там главное, я вообще-то <laughs> все решаю.
Ну, було б непогано.
Э, да, я вообще уже столько бабок туда вгрохала, там э, ремонти мені люди всякі там роблять, <laughs> дизайнери працюють круті. <clears throat>
Ну, прикольно. А когда відкриття?
А на наступному тижні э, я тебе приглашаю, приходь.
Спасибо, обязательно приду.
Чуєш, Ліз, у тебе оці квіти такі гарні, а вони тобі ще треба?
А що ти хотіла?
Та я цей хотіла м, мам, мамі, мамі подарить. У них там з, з папою сьогодні у них а, годовщина весілля, а у мене денег, якщо чесно, немає. А я їй дуже сильно хотіла привітати, блін, і нема чим.
А, так бери.
Що, really?
Да, я завтра нові все равно буду приносить, я каждое утро их меняю.
О, спасибо, ти мене дуже виручила.
На, держи.
Вау, дякую, велике, дуже гарні.
И тобі спасибо, що с мамой поговоришь. Надеюсь, все получится.
Да, все, четко, давай я тогда погнала. Э, прямо сейчас буду говорить с мамой.
Давай, пока.
Давай.
Иногда мала очень удачно заходит. Алло.
Алло, коняк, э, быстро біжи, погнали до этой, до Натахи.
В смысле, зачем?
В мене є букет, ідем просить вибачення.
О, клас, а де ти гроші взяла?
Та я не гроші взяла, я букет сразу взяла. Э, неважно, давай по дороге потом расскажу, давай, вибігай.
Прикольно, хорошо, давай, зараз буду.
Це, блін, судьба складається. О, привіт, коняк.
Привіт, ух ти, дуже гарні квіти.
Конечно, гарні. Натаха сейчас буде в шокі. Давай, погнали.
Надіюсь. Та я вже не знаю, що робить. Боже, ну через день е, хтось приходить і оце скубе ці грядки. Га, ну хоч бери та нічого не сади. Ну посадіть собі трошки, ну як хочете. Га, ну що ж ви людям оце вид портите? А, боже, боже, слава Богу, що у нас таке не робиться. Це у вас тут, навірно, на районі якісь вандали живуть. Да, це точно, що вандали, блін, га, глянь, одні ями пооставляли. Ну що це таке? З корнем повидирали. Боже, та це точно жах, гля, як бомбами ото, наче попадало, одні дірки. Тобі треба тут цю камеру повішать. Та це точно так і треба зробити. Повішаю це, зловлю на відео і потім в поліцію отнесу.
О, диви, і Міра там Петрівна.
Ой. О, е, Наталя Володимирівна, а це у дівчат не ваші квіти?
Улыбайся, коняк.
О, гля, <gasps> да, похоже на мої, да, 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 рожеві. <gasps> Гля, і це ж не стидно, вирвали і ходять тут рядом. Та ти представляєш, га, я думаю, хто це ходить видьоргує? Дівчата, ну йдіть сюди.
Так ми і так до вас ідемо.
Угу.
Добрий день ще раз, Наталя Володимирівна, Міра Петрівна, добрий день.
Добрий день. Добрий день.
М, Наталя Володимирівна, ми з е, Аліною е, прийшли до вас вибачити за ту какашку. І ці квіти, вони для вас.
Так, Наталя Володимирівна, вибачте нас, будь ласка. Ай-яй-яй, дівчата, і вам оце не стидно, га?
Ну, стыдно, стыдно, конечно. Ми не хотіли, Наталя Володимирівна, щоб до вас та какашка попала. Я вам це вже казала.
Ой.
Е, Чи, чи ви, чи ви про що?
Ой.
Ма, ти що, блін, знала, що Ліза видерла у неї з палісадника ті квіти?
Чого ж ти не сказала, де ти їх взяла?
Ага, Ліза мене виручила, а я її подставлю, да?
А то, що ти себе підставила тепер ще більше, це нічого?
Ну все, значит, я уйду за школы и все.
Да, конечно, я тебе не піду. Ой, я не знаю, мала, і так от діло вище криші, і ти ще як не в одне, так в друге вляпаєшся.
Так а що мені тепер робити?
Не знаю, чого ти мені сразу не сказала?
Ну, сама хотіла решить.
Решила?
Так і що робить, ма?
Поехали, будем нормальні цветы куплять. І торт надо, що там ще? Магазини не позакривали, сколько время? Заїдемо торта сейчас ще якогось купимо.
Спасибо.